Доброго дня, шановна громада Білої Церкви, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогоднішню прес-конференцію я хотів би розпочати з такої, ну, я би сказав, трошки конфліктної ситуації, яка стосується в першу чергу транспорту, і пояснити, в чому причини. Обурення мешканців Фурсів, які працюють, багато дітей навчається в Білій Церкві, їздять сюди і в садочки і так далі, обурили рішення виконкому, що не затвердили маршрут до села Фурси. Пояснюю. Виконком Білоцерківської міської ради має можливість і повноваження затверджувати маршрути виключно в адміністративних межах Білої Церкви. Але питання можна вирішити, скажімо так, якби ми хоч мали листи від сільського голови Фурсів або від районної ради. От, тому, чесно кажучи, в першу чергу, на мій погляд, мали би звернутися до нас саме, скажімо, ті громади, які, скажімо, потребують цього маршруту. От, тому, не чекаючи цього, я сам звернувся вже до районної ради, щоб вони, скажімо, спільно ми зробили такий маршрут. І я думаю, що, скажімо, підемо на зустріч. От, для прикладу, я скажу, наприклад, ви знаєте всі селекційну станцію Бугаївка. От вона знаходиться в адміністративних межах Білої Церкви 68-го року. І коли виникло питання про перевезення цих пасажирів, ми затвердили маршрут, і на сьогоднішній день маршрут на Бугаївку ходить. Так, наступне питання – це бюджет міста. Бюджет міста на 16-й рік. Закінчуємо бюджетний рік. І хочу запевнити всіх мешканців, особливо працівників бюджетної сфери, всі ті заплановані кошти є. Ми обов'язково виконаємо бюджет 2016 року і закінчимо всі виплати до нового року, до нового 2017 року. Тобто люди отримують ці кошти, можуть не хвилюватись, тому що в цьому році ми попрацювали так, що кошти є, всі ті виплати, всі необхідні, все буде виплачено в обов'язковому порядку. Щодо бюджету розвитку по виконанню робіт на сьогоднішній день вже виконані роботи До 85%. В нас ще є часу буквально 20 днів, багато робіт сьогодні підрядників закінчують роботи і здають об'єктів. Тому ми очікуємо приблизно виконання бюджету розвитку десь на 95%. На 95%, ну, деякі речі все ж таки нам з тих чи інших причин не вдалося виконати, ну, по тим чи іншим, як і об'єктивним, так і суб'єктивним причинам. Але враховуючи ту роботу, яка була сьогодні проведена в місті, і ту кількість робіт, які були зроблені, 90, скажімо, 5% виконання, ну, я вважаю це задовільним показником. Не найкращим, але задовільним. З наступного тижня ми розпочинаємо також ще спілкування з мешканцями, де будемо приймати ще заявки щодо розподілу бюджету розвитку. Пропозиції можна буде надсилати на електронну адресу на сайті Білоцерківської міської ради. Також в мене будуть ще прямі ефіри, де теж мешканці зможуть донести інформацію. І ще що хотів би сказати, я так визначив для управління житлово-комунального господарства. В цьому році ми в першу чергу будемо ще надавати такий пріоритет, дуже таким важливим, це є пішохідні зони, де щоденно ходять тисячі людей до маршрутки, чи там до лікарні, чи то до школи. От вже є один такий проект по масиву Піонерський. От, також вже ми розглядали такий по масиву Залізничне селище і по всім мікрорайонам. Гаряча вода, значить, вже доповідала перед вами директор комунального підприємства «Тепломережа». Можу сказати одне. Ми зайшли в сезон цього року з боргом тепломережі перед НАК «Нафтогаз України» 100 мільйонів гривень. На сьогоднішній день в тепломережі ні коштів нема, ні лімітів газу. Якщо НАК «Нафтогаз» дасть додаткові ліміти, можливо, буде. Якщо ми закриємо борги. Тепломережа закриє борги. Тепломережі таких коштів на рахунках нема. Треба буде використовувати гроші місцевого бюджету.